Останніми днями почала ширитись інформація про те, що хто там ось в розшуку Т Ц К, М З С і так далі. Тобто ось це слово ухилянта, я ненавиджу це слово. От, а, у цих людей будуть анулювати паспорти. Хто знаходиться за кордоном, а, людина взагалі нічого не зможе поміняти, їй дадуть якийсь там тимчасовий проїзний документ і відправлять в Україну. Давайте будемо розбиратися, взагалі правда це чи ні. Дивіться, є законопроект десять триста сімдесят вісім. Це тільки законопроект, це не закон. Але він вже обріз просто мільйонами фейків. А що нібито чоловіки, які а, ухиляються, так звані ухилянти, то от нібито за кордоном, якщо людина прийшла поміняти собі паспорт, то його не дають, дають тимчасовий проїзний документ, щоб людина могла повернутися в Україну. І ще шириться така інформація інтернетом, що будуть анулювати українські паспорти тим, хто в розшуку М В С або Т Ц К. Зараз збоку можете бачити цей документ, який гуляє інтернетом. А, так от, це фейк. Але давайте почитаємо, що там пишуть. Міністерство оборони України для службового використання. На ваш запит від такого-то такого-то числа повідомляємо списки громадян України чоловічої статі тисяча дев'ятсот шістдесятого — дві тисячі шостого року народження, що подали документи для отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон в закордонних представництвах Д П «Документ» будуть надаватися до Міністерства оборони України по мірі надходження. Громадян України чоловічої статі від шістдесятого до дві тисячі шостого років народження, що подали документи для отримання паспорта для виїзду за кордон, будуть отримувати тимчасові проїзні документи для повернення в Україну. От скажіть, хоч хтось отримав такий тимчасовий проїзний документ? Якщо хтось отримав, пишіть, але це неправда. Дані, надані громадянами України чоловічої статі, такого до такого до року народження, що подали документи для отримання паспорта для виїзду за кордон в закордонних представництвах, Д П «Документ», будуть автоматично заноситись до реєстру військовозобов'язаних оберіг і надаватися для перевірки до М В С та Т Ц К. Громадяни України чоловічої статі такого-то такого-то року народження, що подали документи для отримання паспорта, ось це зараз саме цікаве, для виїзду за кордон, представництвах Д П «Документ», що перебувають в розшуку М В С та Т Ц К, отримують повідомлення щодо анулювання паспортів громадян України для виїзду за кордон та факт підтвердження особистих даних громадян від М В С, Т Ц К та МОУ. Тобто, виходить так, що Ось такий документ. Це фейк, дорогі підписники. В Польщі вже висловились щодо цього, а саме висловився генеральний консул України в Вроцлаві Юрій Токар щодо цього листа, так званого. Як він повідомив, це досить примітивна підробка. І при е, уважному е, його розгляді швидко можна зрозуміти, що особа, яка його створювала, взагалі не володіє інформацією. По-перше, Д П-документ взагалі не має повноважень для оформлення тимчасових проїзних документів для повернення в Україну. Це не їх компетенція. Вони є підрозділом Д М С У, а саме, а саме, це посвідчення відповідно до законодавства можна оформити тільки в дипломатичному представництві. Також можна оформити в консульській установі. І аж ніяк не в Д П-документ. Тобто формулювання, яке згадується в фейку, воно взагалі не відповідає загально, загально прийнятій назві. При втраті закордонного паспорта або якщо документ не дійсний, видається посвідчення особи на повернення в Україну. Фейк цей містить також дуже велику кількість помилок. Тому, дорогі підписники, не вірте, будь ласка, в фейки. Не вірте. Є дуже багато людей, які хочуть розкачати ситуацію. Знаєте, є багато різних новин. Є багато таких вражаючих, звичайно, новин, які і справді відбуваються. Але коли вже, знаєте, вже пере, перегибають палку, то, як кажуть, то це вже не, не є добре. Одна справа, коли казати про те, що справді відбувається, і зовсім інша казати про те, чого немає. Дізнавайтесь, будь ласка, всю інформацію тільки з офіційних джерел. Думайте перед тим, як у щось вірити. Ви можете все перевірити самостійно. Це не важко зробити. Трошечки-трошечки пошукати інформацію і відразу все стане зрозуміло. Не вірте, будь ласка, фейкам. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.